Заїхав на сервіс і uh, тут мені колеса треба перевірити. І тут індус. І він каже, слухайте, у вас в Україні каже, щось типу, як сафарі. Uh, you look news about this. Yeah? Mm -hmm. Прикиньте, типу, uh, робочий в Лондоні, uh, розказує мені, що, блін, у вас там чоловіки відловлюють як сафарі. Вже і сюди дошло. Ну і от, і сьогодні в Полтаву прилетіло два шахеда по будівлі ТЦК. Саме цікаво, що я ж сам з Полтави, самі місцеві кажуть, слава Богу, не по людям, а по ТЦК прилетіло. Типа до такого дійшло, що люди просто не ненавидять Ти ЦК навіть, якщо всередині країни прилітають шахєди, вони влучають ну по ТЦКшникам, вже люди навіть не розстраються. Вони вже радуються до чого дійшло. І а, в цьому вина величезна ТЦКшники. Вони самі винні. Дуже багато хто з них повівся на бабки, на якусь цю історію на грошей. Реально дуже багато людей, а, людей, якщо так можна сказати, переступили грань. Там, де можна да, ще мобілізувати людей, якими методами можна робити. Я ж дивіться, я ж не проти мобілізації, це необхідно просто в Україні для того, щоб взагалі вистояти ці війни. Я вже не кажу за перемогу, просто вистояти, да? Але вони перешагнули не те, що межу, а 10 разів за межу дійшли. То як вони з людьми поводили, що казали, які з них гроші брали і так далі. І от моє звернення до всіх тих я прошу розповсюдити цей відео. Пацани, якщо ви якщо вони зупинитись і а, і країні, я, перепрошую, пізда, і вам пізда в першу чергу. Поняли? Така от історія. А, мобілізація має бути, але вона має бути правильно по закону і так далі. Я то щоби з людей на фронті а, ми не вистаємо, спілкуюсь з рекрутами. Дуже багато людей які ще хочуть тати воювати, і на них все тримають за бляді. молиться бля, на цих людей треба, але багато людей. Не хочуть, не бачать сенсу, не можуть, і у них є законні підстави, типа не йти, там бронь закона, не куплена закона і так далі. А цим же похер, похід, і без руки, без ног, і так далі. При всій моїй патріотичності, при всій моїй підтримці і оптимізмі, то що творять ти цикашники, це просто ну мрачело. Тепер от прямі прильоти вже підривали скільки цих цикашників. тепер от прямі влучання шахідів, всі ці будівлі ТЦК. Ну не просто ж так, я надіюсь, пацани, ну зупиніться. Ну а ну так немає просто будь. Ви поки заробляєте свої п'ять копійок, ви зруйнуєте взагалі всю націю, всіх людей, весь настрій, весь бойовий дух бажання людей йти служити захищати. А без цього у нас шанса взагалі нема виставити, без цих людей які ще хочуть йти. Ну все, пишіть в коменті свої думки, шокі з зендуся. Я прийшов десь в Британії, десь на закоулки, я собі колесо швидко поремонтувати. І він мені каже, ой, у вас там просто жесть, у вас там сафарі на людей. Індус з Британії. Прикиньте, ну давайте в коментах зустрінемося. Слава всім українцям, які, попри все, досі тримаються, Па-па.